Перший сніг на Київщині очевидці публікують фото з Вижгородського району. Тим часом у Карпатах справжня зима. А синоптики попереджають: сьогодні та завтра в країні найхолодніші дні. Якої температури чекати? Детально вже за мить. Підпишіться на канал Сій час, і ми починаємо. Перший сніг помітили на Київщині. У мережі з'явилися світлини, на яких видно сніг. У пабліках зазначають, що знімки зроблені у Вишгородському районі, а тим часом у Карпатах уже справжня зима. За повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області, на горі піп іван зараз хмарно, а температура повітря опустилась до мінус 7 градусів за Цельсієм. Засніжено й у драгобраті. Водночас у Буковелі сніг випав ще 18 жовтня. Повідомляли у Мережі водночас синоптикиня Наталка Діденко попереджає: цитую: сьогодні завтра в Україні і найхолодніші дні а вже з вівторка потеплішає. Одразу зауважу, не йдеться про плюс 20 градусів чи щось таке. Потепління буде скромним, але воно за прогнозом очікується. За словами Діденко, температура повітря почне підвищуватися до плюс 10, плюс 14 градусів, а на півдні та в західних регіонах у другій половині тижня навіть і вище. Проте, поки що українці будуть мерзнути. Цитую слова фахівчині. 20 жовтня у більшості областей України протягом дня передбачається плюс 6, плюс 9 градусів на півдні та на Закарпатті до плюс 11 градусів. Найближчої ночі в західних областях буде найхолодніше мінуси. Заморозки від 0 до 5 градусів. Нарешті території України мінімально від 1 до плюс 5 градусів. У понеділок, за словами Діденко, в Україні очікуються дощі скрізь, окрім заходу. Водночас Укргідрометцентр повідомляє на яку погоду чекати 20 жовтня по території Київщини та міста Києва. Цитую допис синоптиків: хмарно дощ вночі місцями з мокрим снігом, вночі та вранці по області місцями туман. Вітер північно-західний – 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 1 шість градусів тепла, в день чотири у Києві. Вночі 2-4 тепла. В день від 7 до 9. натомість синоптикиня Діденко додає, що у Києві 20 жовтня погода, волога та холодна. Місцями дощ в день передбачається до 7-8 градусів. Вона підкреслює, тому понеділок потребуватиме додаткового утеплення та гарячих чаїв. За словами Наталки Діденко, найтепліше буде в Києві у четвер, 23 жовтня. А ось 19 жовтня, за прогнозом українського гідрометцентру, по всій країні пройдуть дощі, а в західних областях можливий мокрий сніг. Без опадів буде лише на сході вночі та вдень на крайньому заході в Одеській та Миколаївській областях. Температура вночі на півдні до 10 градусів тепла, вдень у північних, західних, Вінницькій і Черкаській областях від 4 до 9 градусів, нарешті території від 8 до 13 градусів із позначкою плюс. Друзі, діліться у коментарях, яка погода у вашій області. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Попередження для українців. Синоптики Укргідрометцентру прогнозують заморозки та сильний вітер. Де чекати на таку погоду? Тим часом синоптикиня Діденко передбачає, вже скоро буде різке похолодання, подекуди можливий мокрий сніг. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал за і починаємо. Державна служба України з надзвичайних ситуацій оприлюднила попередження для українців. За даними українського гідрометцентру, вночі 20 та 21 жовтня у західних областях України, а також вночі 21 жовтня на Житомирщині та Вінничині очікуються заморозки в повітрі до мінус 4 градусів. Надзвичайники підкреслюють, це другий рівень небезпеки помаранчевий. Також уже в неділю, 19 жовтня, у західних Вінницькій та Одеській областях будуть пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Це перший рівень небезпеки, тобто, жовтий резюмують у повідомленні. ДСНС закликає бути обачними. Такі погодні умови можуть ускладнити роботу енергетичних, будівельних і комунальних підприємств. Будьте уважні і дбайте про безпеку. Водночас синоптикиня Наталка Діденко повідомляє, що в Україні очікується зміна погоди. Це станеться вже 18 та 19 жовтня. Почнеться 18 жовтня зниження температури повітря у західних областях. В день очікується лише від 8 до 12 градусів. Нарешті території України ще побуде, але лише один день тепліша погода завтра впродовж дня до плюс 15 градусів, зазначила Діденко. Вона також попередила, що 19 числа більшість українських областей накриє холод. Буде до 8 градусів тепла в день, окрім сходу та півдня. Там у неділю триматиметься температура до 15 градусів. За словами фахівчині, періодичні дощі очікуються у цей день в Україні повсюди, через істотне зниження температури повітря, подекуди можливий мокрий сніг. Натомість, за прогнозом українського гідрометцентру, 19 жовтня в Україні буде хмарна погода з опадами у західних регіонах на Житомирщині, а також у Карпатах вночі місцями мокрий сніг. Температура вночі від 2 до 7 градусів тепла, а вдень не більше 13. на півночі. Заході, Вінниччині та Черкащині в день очікується від 4 до 9 градусів тепла у Карпатах до нуля вночі, вдень від 1 до 4 градусів. Вітер західний, північно-західний, 7-12 метрів на секунду. В день у західних, Вінницькій та Одеській областях пориви 15-20 метрів на секунду. Йдеться у повідомленні у Києві та області, за даними гідрометцентру, в неділю 19 жовтня, буде хмарно з проясненнями: можливий дощ. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура в столиці вночі від 3 до 5 тепла, в день від 6 до 8 градусів. Друзі, а яка погода у вашій області? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Пожежа у Росії, палає птахофабрика у Челябінській області. Паралельно уже третю добу горить нафтопереробний завод у Новошахтинську. Натомість Новосибірськ заливає дощем у Санкт-Петербурзі. Паралізовано роботу аеропорту Пулково. Росіяни скаржаться на атаку дронів. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» час і починаємо. Тривожно у тилу загарбників у Челябінській області Росії. Загорілася покрівля птахофабрики в селищі Рощино. За даними ворожого міністерства надзвичайних ситуацій, полум'я охопило 7 тисяч квадратних метрів. З будівлі самостійно вийшли п'ятеро осіб. Ситуація настільки тривожна, що пожежу гасили 46 надзвичайників і 12 одиниць техніки. Водночас у Волгоградській області у місті Петроввал цього разу після нічної атаки дронів, спалахнула пожежа у районі місцевої залізничної станції. Вибухи чули також у Краснодарському краї та Ростовській області. Ще одна точка на мапі пожеж у Росії Новошахтинськ. Тут нафтопереробний завод горить уже третю добу після удару дронів. За даними місцевих пабліків, полум'я поширилося на новий резервуар. Через гасіння пожежі в місті Красний Сулін відключили воду. А мешканці Новошахтинська скаржаться, що у місті нічим дихати, і навіть попри надзвичайну ситуацію працівників не відпускають із підприємства. Та на цьому не кінець. В день 23 серпня. Ворог скаржиться на новий наліт дронів. У Санкт-Петербурзі, у аеропорту Пулково, через атаку безпілотників затримали та скасували понад 90 рейсів. Оголосили план Килим. Губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко видав нібито. Над регіоном збито один дрон, ба більше через наліт безпілотників у Санкт-Петербурзі вимкнули інтернет. Дані сайту Даундетектор підтверджують масштабні проблеми з інтернетом у Санкт-Петербурзі і Ленінградській області. Водночас згаданий російський чиновник Дрозденко визнав, що у південно-західних районах області знижено швидкість мобільного інтернету. Зі традиційним «все збіта звітом вийшло міністерство оборони Росії. Там видали, мовляв, між 14 та 17 годинами було нібито перехоплено 32 безпілотники, але не лише дрони і пожежі, але й стихія. У Новосибірську потужні зливи вдруге за літо затопили вулиці. Вода виривала каналізаційні люки, дороги стали ріками, а автобуси нагадували річкові трамваї. Натомість у Санкт-Петербурзі напередодні, 22 серпня, було запроваджено жовтий рівень небезпеки через грозу та град. У Виборському районі він випав розміром із волоський горіх. А в тимчасово окупованому українському Криму вороже так зване міністерство надзвичайних ситуацій, 23 серпня, оголосило штормове попередження. Про прогнозують сильні зливи, грози та шквали швидкістю 15 20 метрів за секунду. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.